Послухай казку Марії Солтис Смирнової, як овочі головного обирали. На багатому городі в однієї господині чого тільки не росло. Були там і цибулька з часником, і соковиті помідори із зеленими огірочками, і жовтогаряча морква із солодким буряком, редиска з редькою, гарбуз та диня, лежебокі кабачки, капустинка в ста кофтинках та пишна картопелька. Якось городнім жителям захотілось вибрати з-поміж себе головний овоч.
Я повинен бути головним, адже я найбільший.
Сказав гарбуз. Я теж хочу бути головніша, бо серед вас я найкрасивіша. У мене чубчик зелений, а вся жовтенька, відізвалась морква.
Чого мені не бути головним? Я серед вас найяскравіший.
Обізвався помідор.
А я найкорисніший.
Промовив буряк. Може, тоді я буду головною, бо у мене більше одягу, тихо промовила капуста. Поки овочі сперечались, картопля сиділа осторонь.
А як тоді нас розсудити?
А як тоді нас розсудити? Встривожились всі через певний час.
Ну ж бо так.
Вигукнув гарбуз.
Порівняємо нашу користь і нашу здатність до виживання. Ще треба звернути увагу на те, як нас вживають.
З ним погодились усі. Так трохи-потрохи серед кандидатів залишились картопля, капуста, цибуля і часник. Овочі почали голосувати, і тут підвелась капуста. Я відмовляюсь від подальшої участі, адже попри мою корисність люди не їдять мене постійно, і з часом я втрачаю свій смак. Я теж відмовляюсь, бо в мене взагалі гіркий смак.
Відповіла цибуля.
Тоді й мені не бути головним.
Промовив часник.
Хай головним овочем буде картопля, бо її найчастіше вживають. Перелік страв, до яких вона входить, збільшується постійно. Вона дуже поживна і гарно зберігається.
Сказав гарбуз. Цього ніхто не заперечує, так картопля стала головним овочем.